Вітаємо вас про те, що відбувалося протягом 7 днів на Полтавщині. Нагадуємо і підсумовуємо у інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик». Сьогодні 908 випуск, а теми такі. Невловимий і винахідливий полтавський міський голова та геополітика по-полтавськи. Технічна обмеженість, новітнє обладнання, інвестор для корпусного, з Україною в серці, 6% здорових, мобілізаційна інертність – все це у рубриці «Думки з приводу». У пошуках здешевлення. Громадськість, депутати та надавачі послуг аналізують житлово-комунальні тарифи. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про голосування та переголосування.
2 лютого про хід мобілізації в області, а також про готовність до роботи загонів оборони йшлося на нараді голови обласної державної адміністрації. На той час Полтавщина план мобілізації виконала на 63%. Найпроблематичнішим залишалося питання мобілізації техніки з підприємств та її поганий технічний стан. Цього ж дня під тиском громади на позачерговій сесії Полтавської міської ради міський голова Олександр Мамай та присутні 33 депутати таки визнали ЛНР та ДНР терористами, а Росію агресором. За це рішення проголосували одноголосно. 2 лютого на військовому полігоні у селі Вакуленцях бійці батальйону «Полтава» випробували нову зброю вітчизняного виробництва, яку надало Міністерство внутрішніх справ. Цими новітніми зразками будуть озброєні спецбатальйони УМВС, які вирушають на схід. 3 лютого у Полтаві перевірили роботу територіальної мобільної групи реагування. Усі оперативні служби, що мають бути задіяні у ліквідації надзвичайних ситуацій, зібралися в одному місці у повній бойовій готовності. Голова обласної державної адміністрації особисто приїхав на пункт збору подивитися, як спрацювала група швидкого реагування, і оцінив на відмінно. Цього ж дня віртуальний проект «Полтава у тривимірному просторі» з віртуальною реконструкцією будівель, храмів та інших історичних споруд представив шанувальникам історії та культури на зустрічі у Полтавській обласній універсальній бібліотеці імені Котляревського краєзнавець Олег Лебединський. Він разом із однодумцями відтворив, яким було місто у XVIII столітті і як змінювалося протягом своєї історії. 4 лютого у духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського Свято-Успенського кафедрального собору полтавська художниця Наталія Сташкевич представила благодійну виставку своїх робіт.
Кошти від продажу картин і витинанок передадуть дітям, чиї батьки загинули в зоні АТО. Зі Сходу вже не повернулося понад півсотні наших земляків. 5 лютого голова обласної ради Петро Ворона провів брифінг в інформагенції «Новини Полтавщини». Головні теми – як подолати корупцію, хабарництво та бюрократію. Зокрема, мова йшла про роботу Держземагентства в Полтавській області, комунальних підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал» та сумнівну, на думку голови облради, діяльність благодійних фондів охорони здоров'я. 6 лютого у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка урочисто відкрили масштабну виставку світлин всеукраїнської газети «День». Значна частина світлин з фотовиставки присвячена подіям Революції Гідності на Майдані та війні на сході України. У фокусі люди, які творять історію сьогодні. Цього ж дня у 179-му навчально-тренувальному центрі зв'язку Збройних сил України розпочалися навчальні стрільби. Нагадаємо, у Полтаві дислокується єдиний в Україні об'єднаний навчально-тренувальний центр зв'язку. Туди щодня з усієї України звозять мобілізованих. 7 лютого у Полтаві від Свято-Успенського собору провели в останню путь загиблого в Іловайському котлі бійця батальйону «Донбас» Олександра Мочалова. Перепоховали його на алеї Героїв на Боженківському кладовищі, адже спочатку Олександр разом із іншими невстановленими бійцями був похований у Дніпропетровську. І лише згодом його особу встановили за результатом аналізу ДНК.
З другого разу під тиском громадськості саме так ухвалювалося рішення Полтавською міською радою щодо звернення до міжнародної спільноти про визнання ЛНР і ДНР терористичними організаціями, а Росію агресором. Усе розпочалося з того, що для ухвалення рішення депутатам не вистачало 6 голосів, у тому числі міського голови Олександра Мамая. І це незважаючи на те, що перед початком засідання полтавці провели мітинг перед міською радою, вимагаючи звернення затвердити. Звістка миттю облетіла всю область і вже в суботу під стінами виконкому зібралося до 1000 людей, які рішуче вимагали від міського голови змінити рішення і не ганьбити Полтавщину. Люди свого досягли. Ретроспективу подій відтворює Ігор Середа.
На початку сесії депутат Олександр Артеменко пропонує колегам підтримати звернення Верховної Ради України до вищих міжнародних інституцій.
Про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так звані ДНР і ЛНР терористичними організаціями.
Депутати погоджуються, проте коли справа доходить до голосування, не вистачає голосів. Із 49 депутатів за лише 20. Міський голова Олександр Мамай вважає, що це питання не місцевого рівня.
Я, мабуть, сьогодні один із найбільших націоналістів нашої країни. Я люблю країну, я поважаю нашу країну, я поважаю нашого президента, я поважаю прем'єра. І я вважаю, що сьогодні тільки громадянин України може критикувати свого прем'єра і свого президента. А дозволити критикувати якомусь іноземцю нашого президента і нашого прем'єра ми ніколи в житті не дозволимо цього робити. Тому сьогодні Мені б хотілося, щоб все-таки Полтавська міська рада займалася не популізмом, а займалася все-таки дійсно життєдіяльністю нашого міста. Що стосується ДНР і ЛНР, особисто моя особиста позиція, дійсно це моя особиста позиція, дійсно я їх вважаю терористичними організаціями на сьогоднішній день. Що стосується заяв, я вважаю, що Верховна Рада повинна займатися політикою, президент повинен займатися політикою. У нас є голова Ради національної безпеки і оборони Турчинов, він повинен займатися політикою. Тому якщо Верховна Рада цей факт уже признала і відправила це звернення, я вважаю, це питання повинно бути вичерпано. Нам сьогодні треба заспокоїти нашу територіальну громаду і займатися дійсно справами господарськими в місті.
Але вже наступного дня о 12-й годині на площі перед Полтавською міською радою яблуку немає де впасти. Через натовп людей автівки ледве рухаються кільцем корпусного парку. Полтавці, які тут зібралися через рішення міської ради з приводу ЛНР, ДНР та Росії, обурені. Дехто навіть кається, що голосував за Мамая.
Я дуже каюся, що я голосувала за їх. Ну, здавалося, що люди порядні. Виявилось, помилилися.
Десятки дзвінків із Житомира, із Маріуполя, із Львова, із Чикаго, із Канберри, із Франкфурта. Оганьбилася Полтава на всю Україну, на весь світ своїм рішенням, яке вони прийняли проти кращих своїх синів, проти кращих своїх дітей, які гинуть на війні з російськими окупантами щодня.
Такими діями вони дають нашому ворогу Путіну маркер, що в Полтаву можна заходити, що російські війська тут будуть підтримані полтавцями, а це не є так.
Рішення Полтавської міської ради вже має відгук у столиці, заявляє зібранню депутат Верховної Ради Сергій Каплін.
Ми підготували і подали до Верховної Ради України проект постанови про призначення позачергових виборів міського голови перше, міськради друге.
31 січня об 11 годині на офіційному сайті міськради оприлюднили розпорядження полтавського голови, у якому він ветував попереднє рішення і скликає позачергову сесію 3 лютого. Тож депутат Олександр Артеменко закликав людей знову у вівторок зібратися під стінами міськради. Та його колега Олександр Шамота не погодився.
Сьогодні сесія, сьогодні приймати це рішення. Який вторник? Сесія!
Десь під столом, ми не знаємо навіть, де він, яким чином він міг зробити це, але він підписав розпорядження про скликання сесії на вівторок на 10 годину. Я так думаю, що зараз тут уже більше 10 депутатів знаходиться міської ради. Ми зараз зберемось і будемо обдзвонювати все-таки депутатів міської ради. Сьогодні субота, робочий день, і ми будемо вимагати скликання сесії саме сьогодні.
На початку другого до залу засідань міськради зайшла ініціативна група полтавців і оголосила, що вони тут чекатимуть рішення сесії.
У сесійній залі Полтавської міської ради сьогодні людно як ніколи. Більше 100 полтавців зібралися тут для того, щоб вимагати від депутатів проведення позачергової сесії, на якій би затвердили всі їхні вимоги. Частина мітингувальників навіть не помістилася в приміщенні міськвиконкому і залишається ще на дворі. Тим часом біля міськради уже притягли покришки і почали перекривати дорогу. Працівники ДАІ організували рух транспорту по об'їзній. Та мітингарі зупиняли автобуси та тролейбуси і закликали людей приєднуватися до протесту. Чергували у міській раді полтавці аж до понеділка. Щодня закликали міського голову скликати позачергову сесію і відмінити попереднє рішення раніше вівторка. І під тиском громади депутати таки зібрались у понеділок.
Я зобов'язаний, коли звертаються 17 або більше депутатів, я зобов'язаний провести позачергову сесію на вимогу саме цих депутатів. Тому в зверненні було написано чітко сесію провести сьогодні в зв'язку з тою ситуацією, що сталася в нашому місті. Сьогодні один той день, коли фракція все-таки сказала мені, не тільки спонукала, а прийняла рішення, що я повинен проголосувати разом із нею. Тому я сьогодні буду голосувати так, як буде голосувати вся фракція.
У результаті тиску громади швидке й результативне рішення – 33 з 33. У залі аплодисменти, депутати задоволені. Олександр Мамай закриває сесію і виходить в коридор. Його намагаються наздогнати троє молодиків, двоє у шапках з написами «Правий сектор». Та не наздогнали, міський голова зник. Молоді люди вирішили чекати його у приймальні.
У нас декілька пропозицій. Ми хочемо зробити алею слави для павших героїв правого сектора, а також всіх міліціонерів, які загинули під час виконання своїх обов'язків в зоні АТО. А також хочемо створити списки загиблих на Полтавщині. І хочемо, щоб Мамай дав нам конкретну відповідь по питанням допомоги сім'ям загиблих.
Трохи розговорившись, хлопці все ж визнали, хочуть запитати у міського голови не лише про це.
Задати йому питання з приводу того, чому він на першій сесії не визнав ЛНР і ДНР, а депутати, ми всі знаємо, що вони йому всі підконтрольні. Чому вони не визнали ЛНР і ДНР терористичними організаціями, чому він не визнав Росію як державу-агресора?
До людей міський голова так і не з'явився. Тим часом питання відставки Олександра Мамая залишається актуальним, говорить депутат міської ради Олександр Артеменко.
Кожна сесія міської ради, коли він приймає рішення про виділення земельних ділянок, про будівництво будинків і зменшує відрахування до бюджету з 5% до 0,05%. Це мінус мільйони. Чим краще відбудуться вибори міського голови і міського голови, тим буде краще, тому що до жовтня Полтава цього не переживе.
Ганебне голосування у міській раді стало причиною і офіційного звернення голови облдержадміністрації Валерія Головка. У ньому він запропонував вручити депутатам повістки на передову.
Такі дії депутатів інакше як підігріванням сепаратистських настроїв у місті не можна назвати. Фактично цим голосуванням народні обранці підтримали і агресію Росії, і жорстокі вбивства мирного населення терористами ЛНР та ДНР. Це ганьба для міста і для всієї області, це ляпас всій територіальній громаді. Бо в той час, як наші земляки у лавах Збройних сил і добровольчих загонів захищають нашу країну від агресора, коли полтавці проводжають в останню путь кращих синів свого міста, котрі віддали своє життя за те, щоб жахи війни не докотилися до Полтави, депутати міської ради, як страуси, ховають голову в пісок і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Виявляється, їм потрібні докази російської агресії. То я б пропонував тим депутатам Полтавської міської ради, які утрималися від голосування, бо не бачать доказів військової агресії з боку Російської Федерації, вручити повістки і відправити їх на передову. Ігор Середа, Євгеній Прокопенко, Олександр Добрецов, Олег Бондаренко для телетижневика.
Найпомітніші думки, що звучали на Полтавщині протягом тижня. Огляд підготувала Марина Проскурняк, а далі загадкові тарифи.
Із 28 січня в Україні розпочалася поставка мобілізаційних ресурсів у зону АТО. До військових частин уже вирушили перші призовники та техніка. На початок лютого Полтавщина план мобілізації виконала на 63%. Чи не найпроблематичніше питання – техніка? Зокрема, підприємства не поспішають її надавати війську, як це вимагає закон, або надають у поганому технічному стані.
Не дай Бог сьогодні хтось із керівників підприємств буде цього питання уникати. Чи ми сьогодні підтримуємо нашу армію, то може статися, що вся армія, будемо так, втратимо так можливість сьогодні захищати наші інтереси. Тому я хотів би, щоб ви кожен, повернувшись в ваші райони, зібрали ще раз керівників підприємств, проговорили про ту необхідність, яка сьогодні потрібна армії з нашої сторони. Бо наявність перемоги сьогодні лежить в площині ще й забезпечення тилу, дієвого і спроможнього сьогодні.
Полтавські правоохоронці отримали від Міністерства внутрішніх справ нову сучасну зброю, боєприпаси та новітнє військове обладнання вітчизняного виробництва. Бійці говорять, новітнім обладнанням задоволені.
Оружие показало себя только с положительной стороны. Это оно стабильно при стрельбе и показало высокую кучность при стрельбе, так же самое, на разные дистанции. Очень просто и удобно в эксплуатации. Только позитивные отзывы.
Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко говорить, що уже є потенційний інвестор для відбудови кадетського корпусу, який стоїть пусткою у Полтаві.
Як громадянин це мені не байдуже, бо я Мешканець міста Полтави, і мені прикро дивитися на той ганебний стан, в якому сьогодні перебуває будівля кадетського корпусу. З іншого боку, як посадова людина, я не можу бути безучасним від того, що відбувається в місті Полтава. Тому я сьогодні, після знову сьогодні перемов з потенційним інвестором, а це є Константин Живаго, хочу доповісти громадськості про те, що він підтвердив своє бажання виступити головним інвестором щодо та відбудови цієї будівлі.
Багато розмов про реформи не означає, що вони відбуваються, зокрема, у регіонах.
На жаль, на фоні розмов про децентралізацію відбувається подальша централізація. І той бюджет, який сьогодні отримала сільська рада, він абсолютно недостатній для утримання інфраструктури. Моя поїздка до Ужгородського району показала те, що тільки по Ужгородському району на отримання освіти не вистачає близько 2 мільйонів, на медицину так само, на культуру близько півмільйона і так далі. Єдиним таким фактором, який сьогодні може бути об'єктивним, це те, що в країні відбувається АТО, відбувається фактично війна на Сході, багато грошей треба туди виділяти для того, щоб зберегти взагалі країну, її єдність. Але війна війною, а реформи треба проводити. Сьогодні, на жаль, жодна з реформ в Україні не проводиться.
Поет з Україною в серці, так говорять про Володимира Самійленка. Він писав: «Як мрію кращою з найкращих мрій, я заховаю в серці Україну». До речі, народився поет і перекладач у Великих Сорочинцях на Полтавщині.
Він дуже добре розумів не тільки сильні, а що дуже важливо, слабкі сторони от української натури, характеру, душі. А на печах сидять патріоти. Оце його. Він був дуже іронічний поет. І саме в його такій м'якій, але водночас і в'їдливій іронії, коли українці впізнавали себе, сміялись самі з себе, вони починали не боятися і світу, і самих себе.
За останні 10 років захворюваність серед дітей від 6 до 18 років зросла на 27%, причому серед підлітків відносно здорові лише 6%. Така статистика щодо здоров'я школярів в Україні.
По итогам 2014 года, вот как раз в этой целевой группе у нас рост заболеваемости отмечается по сравнению с прошлым годом на 3,5%.
За последние 10 лет в Украине в два раза выросло количество детей с лишней массой тела, а это тоже не проблема неправильного питания и некачественного питания.
На Полтавщині триває четверта хвиля мобілізації. На повістки вже відгукнулося 70% мешканців області, які їх отримали. Таку цифру наводять в обласному військкоматі. Натомість Полтава такою активністю і свідомістю похвалитися не може.
Мобілізація – це не тільки завдання Збройних сил України. Це завдання, яке покладено і на органи державної влади, місцевого самоврядування і підприємства. Тобто у них є свої обов'язки по цьому питанню. Ми хочемо довести, тому що багато підприємств, особливо, вони виконують ці обов'язки, що стосується оповіщення військовозобов'язаних, що на їх призов, що стосується виконання військово-транспортного обов'язку. Тому головна мета – довести, роз'яснити, щоб люди розуміли, про що йдеться мова, тому що у нас закони є, але їх чомусь ніхто не виконує.
Тарифи на житлово-комунальні послуги, мрії про можливі шляхи їх здешевлення все ще живі серед громадськості. У декого є підозри, що вітчизняні надавачі відповідних послуг якось неправильно складають тарифи. В Полтавській обласній раді відбувається засідання тимчасової контрольної комісії з перевірки фінансово-господарської діяльності Полтава Теплоенерго і Полтава Водоканал. Крім депутатів, у її складі представники громадськості. Попередньо комісія побувала на цих підприємствах комунальної власності і ознайомилася з тим, як формуються тарифи на їх послуги.
На цьому засіданні громадськість активізувалася. Не встиг голова комісії, перший заступник голови облради Володимир Марченко розпочати засідання, як представники громадських організацій пішли у наступ.
Значить, я пропоную припинити отам травлю, будемо говорити в кавичках, травлю этого Чернявського, він уже бідний і так далі. Працює підприємство зараз на убиток. Зараз тарифи, про які ми кричали, визначені непідйомні. Люди перестануть платити, як і раніше. Тому в мене пропозиція об'явити конкурс на заміщення посади керівників цих підприємств, визначити умови конкурсу, як повинен керувати цей керівник підприємством. Перше, друге, третє.
Із відповіді не забарився голова обласної ради.
Ви говорите, що це моя точка зору, а не думка громадськості. Це раз. Друге. Ми почали робочу комісію, і вона була зініційована представниками громадських організацій. Головна мета – виявити, як були сформовані тарифи і наскільки ефективно працює підприємство. Так чи ні? Зараз вам це вже не потрібно. Вам тільки потрібно, вибачте, щоб пішов Чернявський.
Ні.
Підождіть. Я ж вас не перебивав, я зараз вам говорю те, що я зробив висновок з того, що ви сказали.
Вибачте, що я...
Розумієте? Якщо зараз говорити про зміну керівника, треба мати підстави для цього. Для цього повинна відпрацювати комісія. Ми повинні виявити, що там є справжні зловживання. Розумієте? Бо ця демагогія, як я казав, кукурікання, я ще раз повторюю, мені воно не влаштовує, мені потрібні нормальні факти, за що треба звільнити Чернявського. Сьогодні я бачу, що підприємство працює адекватно тих умов, які склалися в Україні.
Ви самі мені приносили перелік тарифів в порівнянні, як вони в інших областях. Ми дивилися Вінницю, ми дивилися Чернігів, інші. Полтавщина там не найгірша, вона всередині.
Це не аргумент.
Є тарифи.
Вибачте, це не аргумент.
Ви ж його приносили, я вам кажу, це не аргумент.
Я говорю про інші влади такі. Там грабіжна.
Підождіть. От мені 48 років, вам близько 70. Чого я вас не перебиваю?
Це не мало впливу на громадськість. Пропозиції лунали одна за одною. Перевірити тарифи на повірку лічильників, особливо води. Виявляється, плата за повірку водяних лічильників уже входить у тариф на водопостачання, незалежно від того, чи встановлений у вас прилад обліку чи ні. І керівник Полтава-водоканалу це підтвердив. Представники громадських організацій вимагають перевірити і первинну бухгалтерську звітність підприємств. Як, що і за скільки закуповується.
Що це за інші витрати на четверть мільйона? Поясніть мені, ми хочемо подивитися первинну бухгалтерську звітність. Прийти на підприємство, бухгалтерію і підняти всі документи. Получено, заплачено, витрачено. Так зрозуміло, Петро Васильович? Ми хочемо це. Це хорошо, хай там тарифи, ми за це ні, нічого. Це є інженери, професора, технічні робітники. Ми хочемо подивитись бухгалтерську звітність. І тоді ми будемо казати, він хороший чи поганий, чи звільняти його, чи може нагородити його.
Очевидне, на жаль, нерозуміння, ну, у всякому разі, значною кількістю присутніх тут, нерозуміння тієї обставини, що ні обласна рада, ні обласна державна адміністрація, ні адміністрація підприємства, на жаль, практично ніяк не впливають на збитковість чи прибутковість роботи підприємства. Впливають на це виключно ті органи, які встановлюють тарифи на послуги з теплопостачання. Якщо ми говоримо про теплопостачальне підприємство, і тарифи на послуги з водопостачання, якщо ми говоримо про тарифи з водопостачання.
Члени комісії запропонували підприємствам розробити інформаційну пам'ятку для споживачів з тарифами на свої послуги та повірку лічильників.
Ми будемо проводити ще декілька нарад, тому що депутати працюють індивідуально, звертаються до керівників підприємств тими чи іншими питаннями, ми будемо їх розглядати і надалі. Ну, тобто робота ця проводиться, вона дуже складна.
Разом з тим голова обласної ради Петро Ворона погодився із громадськістю про те, що у керівників Полтава Теплоенерго та Полтава Водоканалу завелика заробітна плата. Про це він через кілька днів після наради заявив журналістам під час прес-конференції.
Я звертаюся з проханням і рекомендуємо, щоб і працівникам комунальних наших установ була зарплата така ж. Ну, якщо перевести на таку мову, то це чистими десь близько 6,5 тисяч.
У деяких керівників така зарплата, вони не винні, але в той же час була відповідна угода колективна, не колективна угода, а відповідна угода із керівником, де зарплата зазначалася значно більша. Тому я пропоную і рекомендую дотриматися цієї постанови або цього закону, і щоб коли всім важко сьогодні в країні, щоб і керівникам цих установ було так само, щоб вони знизійшли до цього і мали ж таку саму зарплату.
Усю інформацію про роботу комунальних підприємств і комісії можна знайти на сайті обласної ради.
Нехай усі ваші пошуки завершуються вдалими знахідками через тиждень в ефірі 909 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!